Безбар'єрна та інклюзивна інфраструктура, облаштування прибудинкових територій, а також роботи з озеленення. Такими були основні напрямки діяльності Департаменту благоустрою Івано-Франківської міської ради за 2024. Більше про звіт керівника структури у сюжеті.
Від обласної клінічної лікарні і до центральної частини Івано-Франківська. Саме за цим маршрутом у році, що минає, працівникам міського департаменту благоустрою вдалося облаштувати пониження та безбар'єрне середовище.
Впродовж 2024 року основні зусилля департаменту були спрямовані на виконання заходів програми створення безбар'єрної та інклюзивної інфраструктури на території міста. З метою її виконання станом проведено закупівлі, укладено договори з підрядними організаціями та виконано роботи на 31 об'єкті.
Також впродовж 2024-го у місті проводили благоустрій прибудинкових територій, а ще тротуарів. Працювали в Івано-Франківську і над озелененням.
Протягом даного періоду проведено висадку 535 дерев та 5015 кущів. Дані зелені насадження висаджені вздовж вулиць та тротуарів на території закладів освіти, в парках та скверах міської територіальної громади.
Працювала також програма «Озеленення. Шкільний сад».
Програма передбачає висадження дерев на території освітніх навчальних закладів. Видатковою частиною бюджетного на виконання зазначеної програми передбачено кошти в сумі 361 тисяча. З метою її виконання у весняний період проведена висадка 184 дерев та 1041 куща на території загальноосвітніх навчальних закладів та закладів дошкільної освіти Івано-Франківської міської територіальної громади.
Впорядковували працівники департаменту благоустрою також клумби та квітники у центральній частині міста. Регулярно проводився і комплекс доглядових робіт – полив, прополювання, оприскування від шкідників.